Вітання! Сьогодні ми беремося за матеріал, що пропонує, досить таки гострий і, треба визнати, контроверсійний погляд на сучасні стосунки між чоловіками та жінками. Наше джерело – це витяги з транскрипту одного YouTube-відео. Канал Антон Сорвачев «Феміностратегия». Відео називається «Почему современные женщины не ценят мужчин. Боль, о которой никто не говорит». Одразу скажу, наше завдання – розібрати ключові ідеї, аргументи, що там представлені. Дуже важливо, ми не будемо давати оцінок, чи погоджуватися, чи сперечатися, ні. Наша мета – просто неупереджено проаналізувати логіку автора, зрозуміти, як він її будує, виділити основні моменти. Цей погляд, він існує, його обговорюють, тому варто, розібратися, що там насправді. Отже, давайте спробуємо це якось розкласти.
Безперечно. Власне, дискусії про гендерні ролі, цінності у стосунках, взаємні очікування – це ж теми, які постійно циркулюють, правда? Особливо в онлайні. І цей конкретний матеріал, він пропонує дуже специфічну і, як ви правильно зазначили, суперечливу рамку для інтерпретації певних чоловічих переживань, принаймні так, як їх бачить сам автор. Давайте подивимось, як саме він вибудовує цю аргументацію, крок за кроком. Отже, автор починає, дуже прямолінійно, майже як аксіому подає. Сучасні жінки не цінують чоловіків, і це факт, а не метафора. Це, знаєте, така сильна заява.
Подається не як думка, а ледь не як об'єктивна реальність, з якою, мовляв, стикаються мільйони. Цікаво, як він далі розкриває це поняття. Знецінення. Що це?
Так, це ключове питання. Що саме вкладається в це знецінення от в рамках цього тексту? Здається, основний акцент на відсутності того, що автор вважає, належною вдячністю, повагою, визнанням чоловічих зусиль. Текст стверджує, що ці зусилля, чи то фінансові, чи емоційні, побутові, вони сприймаються жінками не як щось цінне, а як належне, як, знаєте, базова комплектація, яка не потребує подяки, ніби чоловік просто виконує свій обов'язок і все.
І оця ідея про обов'язок, вона, схоже, веде нас до наступної важливої тези – про трансформацію ролі чоловіка, так? В сучасному світі, як її бачить автор. Джерело прямо каже про зсув. Раніше чоловік – це був захисник, творець, сенс, так ідеалізовано. А сьогодні його роль начебто звелася до функції. Тобто оцінюють через те, що він повинен, що зобов'язаний.
Саме так. Автор малює таку картину, де чоловік має забезпечувати, захищати, працювати, терпіти якийсь дискомфорт, негаразди, і все це відбувається ніби за замовчуванням, без визнання чи подяки. Він навіть наводить конкретні приклади, які, на його думку, це ілюструють. Оце знецінення. Так, приклади там досить, промовисті в рамках його логіки. Подарував квіти, реакція, яку описує джерело, дешеві.
Або просто констатація. Ти повинен був. Заробив гроші.
А чому не більше?
Прийшов додому вчасно. Це сприймається як належне. Так і має бути. Бо, мовляв, не буду ж я тебе чекати. Створюється таке враження, знаєте, що будь-яке зусилля, воно автоматично нівелюється або піддається сумніву. Так, ніби планка постійно піднімається, а подяки все немає. Цікаво, як автор пояснює першу причину цього. Він вводить такий специфічний термін «феномен матріархат». Тут важливо розуміти, що це його авторська концепція, його власне визначення. І згідно з логікою тексту, це така система координат у стосунках, де жінка, ну нібито апріорі отримує увагу, турботу, захист і різні привілеї. Майже без зусиль зі свого боку. Просто за фактом своєї статі чи присутності.
Тобто в цій моделі, яку описує джерело, є певний дисбаланс в очікуваннях, у внеску?
Саме так це подається. От на противагу жінці, яка нібито отримує все автоматично, чоловік у цій системі мусить постійно заслуговувати кожен свій крихітний шанс. Ну, на схвалення, увагу, прийняття. І навіть докладаючи максимум зусиль, він, за версією автора, все одно ризикує почути, що він не такий.
Не такий. А в якому сенсі не такий? Що мається на увазі? Ну, текст перераховує цілий спектр можливих претензій. Або занадто м'який, або навпаки занадто грубий. Або занадто зайнятий роботою, або навпаки недостатньо амбітний. Бідний – погано, багатий – теж щось не так.
Створюється картина, ніби в рамках цієї феноматріархальної системи, яку описує автор, чоловікові, ну, практично неможливо відповідати цим постійно мінливим і високим очікуванням. Завжди знайдеться причина для невдоволення. Ця тема очікувань і невдоволення, вона логічно перетікає в наступний аргумент, який стосується самої природи сучасних стосунків. Джерело робить досить радикальне твердження. Любов як емоційний зв'язок, вона ніби витісняється системою вимог.
Стосунки описуються не стільки як партнерство, скільки як своєрідний контракт.
Так, оцей образ контракту, він центральний для розуміння авторської позиції. У цій метафорі чоловік виступає в ролі виконавця, який зобов'язаний постійно відповідати певним критеріям, виконувати умови, прописані чи ні. А жінка в цій же моделі постає як вічний перевіряючий, такий собі контролер якості, який постійно оцінює, наскільки добре чоловік справляється зі своїми зобов'язаннями.
І в цьому контракті, як стверджує текст, існує нерівність щодо вимог до змін. Автор наголошує саме на цьому. Згідно з текстом, вимоги змінюватися, працювати над собою, ставати кращим, вони висуваються переважно, якщо не виключно, до чоловіка. Часто звучить фраза, яку цитує автор «Ти повинен змінюватися».
Водночас, як стверджується в джерелі, до жінки подібних вимог нібито не висувається. Її головний обов'язок у цій системі, згідно з авторською інтерпретацією, бути щасливою. А забезпечення цього щастя – це вже завдання чоловіка-виконавця.
І знову ми повертаємося до теми вдячності, точніше її дефіциту, який бачить автор.
Так, це наскрізна тема всього тексту. Автор використовує доволі яскраву метафору. Жіноче «дякую» чоловікам – рідкість, як дощ у пустелі.
Ба більше, він йде далі і стверджує, що навіть коли це «дякую» все ж лунає, воно часто має не щирий, а, скажімо так, маніпулятивний характер. Тобто використовується не для вираження вдячності, а для досягнення якоїсь мети, як інструмент впливу.
І він підкріплює це таким риторичним питанням, яке має змусити чоловіків замислитись, так? Саме так. Він ставить питання. Коли чоловік востаннє чув щиру подяку? Просто за те, що він є, за його присутність, підтримку, а не за конкретні матеріальні блага, гроші чи послуги. Коли він відчував, що його цінують саме як особистість, як партнера, а не як ресурс. І відповідь, яку дає сам автор, досить песимістична. Страшно сказати ніколи. Це, звісно, дуже категоричне твердження, але воно відображає позицію джерела. Ось ця ідея чоловіка як ресурсу – це, здається, ще один ключовий елемент аргументації, як він розвивається далі в тексті.
Автор доводить цю думку до логічного, хоча й досить похмурого висновку в рамках своєї системи. Текст стверджує, що чоловік потрібен жінці лише поки потрібен, тобто доки він виконує свої функції, доки він корисний. Якщо ж він втрачає цю функціональність, ну, наприклад, втратив роботу, серйозно захворів, переживає якусь емоційну кризу, зламався всередині, як пише автор, то жінка, згідно з цією логікою, не буде чекати на його відновлення, вона нібито просто знайде інший, більш справний ресурс.
Тобто любов у такій парадигмі повністю позбавлена безумовності, вона якась умовна.
Саме так її представляє автор. Любов інтерпретується як оренда ресурсу. Чоловік має цінність лише доти, доки цей ресурс – його гроші, статус, сила, здоров'я, можливості, доки він справно працює і приносить користь. Це, звісно, дуже цинічний погляд, але саме таку картину малює джерело.
Це підводить нас до ще одного аспекту, який автор називає болем, про який ніхто не говорить. Йдеться про чоловіче мовчання, про нездатність чи небажання говорити про свої проблеми.
Так, текст описує типового, на думку автора, чоловіка як тишу. Він не скаржиться, не просить допомоги, не ділиться переживаннями. Він проковтує, терпить. Автор навіть використовує дуже різке, зневажливе слово «терпили», щоб підкреслити цю модель поведінки, яку він, вочевидь, засуджує.
А в чому причина такого мовчання? Згідно з джерелом.
Причину автор вбачає насамперед у вихованні і суспільних стереотипах. З дитинства хлопчикам нібито нав'язують установку – справжній чоловік повинен впоратися сам.
Чоловіки не плачуть, не скаржся, будь сильним. І просити про допомогу чи показувати свою вразливість – це сприймається як слабкість, як щось ганебне. І оця постійна внутрішня боротьба, необхідність приховувати свої справжні почуття, проблеми, ця невисловлена біль, як стверджує автор, вона поступово руйнує чоловіка всередині.
І що найцікавіше в цій логіці, описаній в тексті, це те, як це мовчання інтерпретується іншою стороною – жінками.
Абсолютно. Текст стверджує, що жінки сприймають цю чоловічу стриманість, цю тишу абсолютно неправильно. Замість того, щоб бачити в цьому, ну, можливо, вияв сили волі, стоїцизму чи просто результат виховання, вони інтерпретують це як холодність, байдужість, емоційну відстороненість, брак почуттів чи недостатність любові.
Виходить якесь замкнене коло нерозуміння, так?
Як його описує автор? Точно. Чоловік мовчить, бо його так навчили, бо він боїться здатися слабким чи недостатньо мужнім. Жінка, бачачи це мовчання, робить висновок, що їй не довіряють, що її не люблять, що чоловік емоційно закритий. І це, за версією автора, лише поглиблює прірву між ними і підтверджує чоловікові його відчуття самотності, незрозумілості.
Добре, ми досить детально розглянули картину проблеми, як її малює автор. Але яке ж пояснення він дає? Чому, на його думку, склалася така ситуація, оце тотальне знецінення чоловіків? Текст пропонує дві основні відповіді на це питання. Перша відповідь, ну, досить провокаційна, тому що їм, жінкам, це дозволили.
Автор ніби натякає, що чи то суспільство в цілому, чи то самі чоловіки своєю пасивністю, поступливістю, ну, створили умови, в яких така модель стосунків стала можливою. І навіть нормою.
А друга відповідь, вона здається ще більш важливою в контексті авторської логіки. Так, друга відповідь, яку автор вважає ключовою. Тому що чоловіки самі перестали цінити себе. Ось тут, на думку автора, корінь проблеми. Справа не лише в зовнішніх факторах чи поведінці жінок.
А насамперед у внутрішньому стані самих чоловіків, у втраті ними самоповаги, самоцінності, власного «я». Вони нібито погодилися на роль функції або ресурсу.
І саме відштовхуючись від цієї ідеї втрати самоповаги, автор пропонує свій шлях вирішення, те, що він називає «червоний код фемістратегії». Звучить інтригуюче.
Так, і автор одразу поспішає роз'яснити, що цей червоний код – це не заклик до агресії, чи війни стати, чи помсти жінкам. Він наголошує, що це зовсім інший підхід. Суть його у створенні своєї цінності.
Створення своєї цінності. Що саме це означає в рамках цього тексту? Це про зовнішні атрибути – гроші, статус чи що?
Не зовсім.
Згідно з поясненням в джерелі, йдеться про глибоку внутрішню трансформацію, про усвідомлення чоловіком себе як цілісної, самодостатньої, вільної особистості, не як придатка до когось, не як ресурсу для задоволення чужих потреб, не як функції, що має відповідати зовнішнім очікуванням, а як самоцінної людини зі своїми бажаннями, потребами, кордонами. Головний меседж цього коду, як його подає автор – ти не зобов'язаний. Ти не зобов'язаний грати за чужими правилами, якщо вони тебе руйнують. Ти не зобов'язаний відповідати очікуванням, які вважаєш несправедливими чи принизливими.
Тобто це про встановлення особистих кордонів і відновлення самоповаги.
Саме так. Автор дає дуже пряму і, треба сказати, радикальну пораду. Якщо тебе не цінують, значить ти не там, де повинен бути. Ця фраза фактично є квінтесенцією його рішення. Якщо чоловік у стосунках постійно відчуває знецінення, неповагу, якщо його використовують, то це, за логікою автора, однозначний сигнал, що ці стосунки для нього токсичні, руйнівні.
І що ж робити в такій ситуації? Згідно з цим червоним кодом, автор не залишає простору для сумнівів. Він прямо стверджує, жінка, яка систематично не цінує чоловіка, не любить, вона використовує.
Тому чоловік, який себе поважає, має повне моральне право, ба більше обов'язок перед самим собою піти з таких стосунків. Має право обрати себе, своє психічне здоров'я, свою гідність. Має право жити з повагою до себе. Навіть якщо це означає бути самотнім, принаймні на якийсь час.
Отже, фінальний заклик автора спрямований не на зміну жінок, а на зміну самих чоловіків. Це основне.
Так, це ключовий момент його філософії, представленої в тексті. Він переконаний, що змінити зовнішню ситуацію, тобто ставлення жінок і суспільства, можна лише через глибоку внутрішню трансформацію самих чоловіків, через повернення їм втраченої, на його думку, самоповаги, самоцінності. Лише коли чоловіки самі почнуть себе цінувати і вимагати поваги, лише тоді, можливо, їх почнуть цінувати інші. Пора це змінити, заявляє автор. Додаючи, що феміностратегічна іскра, яку він нібито запалив, має перетворитися на вогонь змін. Ну, такі от метафори.
Що ж, ми пройшлися по основних тезах і аргументах, представлених у цьому, ну, досить специфічному джерелі.
Автор малює таку, знаєте, тривожну картину сучасних стосунків, де чоловіки, на його думку, системно знецінюються. Їхня роль зводиться до функції, вони страждають від браку вдячності, розуміння, накопичують внутрішній біль через суспільні установки і власне мовчання. Ключову причину автор бачить у втраті чоловіками самоповаги і в тому, що таке ставлення до них стало дозволеним. А рішення пропонується через внутрішню роботу над собою, відновлення самоцінності, встановлення кордонів і готовність розривати стосунки, де немає поваги. Нагадаю ще раз, це був детальний розбір конкретної точки зору з наданого матеріалу, а не наша власна позиція чи оцінка.
І наостанок, як завжди, можливо, одна думка для роздумів, яка випливає безпосередньо з логіки проаналізованого тексту. Джерело проводить дуже жорсткий зв'язок між внутрішньою самооцінкою чоловіка та тим, як його сприймають і цінують чи не цінують зовні, зокрема жінки. Фактично просувається ідея: якщо ти сам себе цінуєш, тебе будуть цінувати інші. Якщо ні, то й ставлення буде відповідним, і ти сам у цьому винен. Це піднімає цікаве питання, яке виходить за рамки лише чоловічої перспективи, правда ж? Які можуть бути психологічні та соціальні наслідки для будь-якої людини, якщо вона приймає таку детерміністичну модель, де її внутрішня самоцінність настільки прямо залежить від зовнішнього підтвердження або від її здатності це підтвердження заслужити чи вибороти? Як такий погляд впливає на стосунки, на сприйняття себе та інших? Це питання ми, мабуть, залишимо відкритим для індивідуальних роздумів наших слухачів.